Євген та Ірина тільки-но відгуляли весілля.
Ми хотіли великого весілля, більше двохсот чоловік.
Та медового місяця в молодят не було.
Вони його душили, душили до такої міри, що він почав задихатися.
Чоловіки в балаклавах влаштували засідку просто в них удома і відібрали всі заощадження та подаровані на весілля гроші. Євген, не чекаючи на поліцію, кинувся переслідувати бандитів.
Він наздогнав їх, пішов на таран.
Чим закінчилася погоня і хто з рідні допомагав розбійникам грабувати молоду сім'ю?
У селі Хоменки, що на Вінниччині, живе понад дві тисячі осіб. Найгучніші події тут – це весілля та похорон. Журналісти раніше сюди не навідувалися, але цієї весни про Хоменки говорили на усіх телеканалах України. Сюди приїжджали і правоохоронці, і кореспонденти. І про цю надзвичайну подію тут згадуватимуть іще не один рік.
День у селі починається з першими променями сонця. Ще й півні не співали, а господарі вже на ногах.
Ми кози тримали, вівці тримали, навіть ослика купили. У нас були чорнобурки, пісці, хорки, кролів дуже було багато.
Любов та Валерій працювали, щоб забезпечити дітям майбутнє. Сподівалися, що вони виростуть і продовжать їхню фермерську справу. Але старший Вадим поїхав із дому, натомість молодший Євген із дитинства казав, що залишиться з батьками.
Мій чоловік пасічник, і він разом із ним постійно був на полі і постійно говорив: я буду, як мій тато, пасічником.
Закінчивши аграрний інститут, Євген повернувся на рідну пасіку, розводив бджіл і розвивав власний фермерський бізнес.
У нього який був бізнес? Заготівка коровів, коней, свині. Ми вирощували вдома, і в нього люди купляли, він здавав на комбінати. Оце така була в нього, такий був бізнес.
Батьки раділи за сина і мріяли про невістку та онуків. А Євген, як і належить, спочатку налагодив бізнес, почав одержувати прибутки, а вже тоді замислився про одруження.
А познайомили Євгена та Ірину, хоч би як кумедно це звучало, корови, яких продавав молодий бізнесмен.
Її мама побачила, що у нас є корова. І Євген їй показав, а вона шукала корови, щоб купити собі. Договорилися вони там за ціну, і десь через два, через три дні Євген завіз корову її до неї додому. І в цей день була Іра. І він побачив її, і видно, що з першого погляду влюбився.
І так ця дівчина запала Євгенові в душу, що вирішив не зволікати. За чотири місяці після знайомства встиг і освідчитися, і справити весілля.
Ми хотіли великого весілля, ну більше двісті чоловік, тому що в нього дуже багато друзів.
Жінка показує весільні фотографії і вже ледь стримує сльози. І це не сльози радості.
Це ми, коли діти мої, Євген і Ірина, вони розписувалися у Вінниці. Це в день свадьби, оце їхня фотографія. Подивіться, які вони щасливі.
Далі дізнаєтеся, що сталося після весілля, хто і навіщо влаштував засідку в будинку наречених.
Весілля Євген та Ірина відгуляли у Вінниці. Відразу ж після застілля Євген повернувся до села займатися своїми справами. А його дружина, яка жила та працювала у місті, мала звільнитися з роботи та перевести свої речі у новий будинок. Через два тижні після весілля Ірина завершила усі свої справи та приїхала до чоловіка. Але у хаті на них вже чекали нежданні гості.
Любов Михайлівна згадує, як прибирала синову оселю і чекала приїзду невістки.
Вісім. Приходить автобус і побіг бистро її зустріти. Тоді я дзвоню до нього, я кажу, сина, а коли ви будете? Мені гріти вечеру? А він каже, можеш не гріти вечеру. Каже, тільки поставиш у хаті нам солодощі і фрукти.
Потім ще багато разів Євгенова мати заходила в його хату, щоб поглянути, чи все там добре. І навіть не підозрювала, що на той момент у спальні вже ховалися злочинці.
Вони вже були тут, ці бандити. Коли, коли я заносила овочі і фрукти, то вони вже були в спальні.
Тож коли о десятій вечора подружжя приїхало додому, бандити вже чекали на них, пригадує Ірина, Євгенова дружина.
Він йшов спереді, світло не горіло. Ну, його чимось вдарили по голові. Потім звук скла. Я думала, що його просто хтось налякав.
Тоді я побачила спочатку його, потім двох людей, вони, вони його витягнули в кухню.
Двоє в балаклавах добре знали, що робити з Євгеном та його дружиною.
Один був з ним, другий тягнув мене в кімнату. Мені зв'язали руки і ноги стяжками, кинули на диван. Питала його, чи, чи це його жінка. Він сказав, да, не, щоб просив, щоб не трогали.
Та нападникам був потрібен саме Євген.
Вони його душили. Душили до такої міри, що він почав задихатися. Вони його били просто ради удовольствия. Як футбольний м'ячик. В якийсь момент вони його кинули біля мене на диван. Просто ще давали, ще били ногами в живіт.
І все це мовчки, без жодного пояснення, щоб жертви їх не впізнали.
Я бачила в той час тільки одного, другого я не бачила. Він, по-перше, був в балаклаві, по-друге, коли я дивилася, дивилася на нього, він сказав, не смотри, а то хуже буде.
Після катування почали вимагати віддати всі гроші.
Вони його били, питали, де гроші. Я сказала. Спочатку сума була сорок тисяч, потім вони казали ще, потім я сказав в другому місці чотириста тисяч і двісті доларів. Вони його били просто ради удовольствия, навіть коли забрали гроші.
Після того, як бандити забрали гроші і познущалися з Євгена, вони зникли.
Грабіжники сподівалися, що Євген іще довго не прийде до тями, адже вони самі замотали йому руки та ноги скотчем. Але Євген був кремезним чоловіком, тож він із легкістю звільнився сам та розв'язав свою дружину, а потім розлючений вибіг із хати наздоганяти злодіїв.
Здавалося б, навіщо самому переслідувати озброєних злочинців, якщо можна викликати поліцію? Однак Євген тоді вирішив інакше.
Йди до матері.
Євгенові батьки жили на одному подвір'ї з сином. Від стуку в вікно Любов Михайлівна відразу ж прокинулась.
Мамо!
Вийшла на вулицю, то зо скоростю звука машина Женєва поїхала. Я його навіть не бачила. Я подумала, що з хлопцями, з якими він працює, з кимось якась аварія зробилася по дорозі, і треба допомога, що він поїхав.
Та лишень зайшовши в хату, Любов Михайлівна зрозуміла, кому тут насправді потрібна допомога.
Ірина сидить на дивані і скотч знімає з цього, з рота. Я їй помогла зняти. Я кажу, що таке? Де Женя? А вона каже, два бандити були в масках, вони його дуже збили, повибивали зуби, там аж голова тріснута, все лице збите, душили його.
І тут жінка пригадала, як перед самим весіллям син навіщо збрав із сейфа рушницю.
Та п'ятизарядка, вона у нас все время стояла у сейфі. Но перед цим чогось син достав ту рушницю і поставив у спальні, значить, були погрози, і він мені не хотів, щоб ми не боялися.
Мати розуміла, що через бізнесові справи в Євгена міг бути з кимось конфлікт.
Потім, я думаю, він позичив ще одному чоловікові кошти. Може, він не хоче віддати. Ну це там не такі кошти, щоб людину вбити.
Любов Михайлівна тим часом телефонувала до поліції.
Вона повідомила відразу же, що син, розв'язавшись, почав їх переслідувати. Відразу ж на місце події було направлено слідчо-оперативну групу.
За два кілометри від дому Євген наздогнав своїх кривдників. Вони навіть ще не виїхали з села.
Буквально через десять-п'ятнадцять хвилин надійшло друге повідомлення від місцевого жителя села Хоменки про те, що він чув постріл і знаходиться одна машина в кюветі, інша машина на пагорбі.
Як з'ясувалося пізніше, стріляв не фермер. Адже рушницю, що Євген тримав під ліжком, крадії теж забрали.
Я думала, що він рушницю цю взяв, п'ятизарядку. Я не знала, що то бандити забрали, бо в його у бандитській машині цю рушницю знайшли.
А він поїхав з голими руками.
З голими руками виходить.
Він наздогнав їх на автомобілі, пішов на таран, відповідно, відбулося зіткнення автомобілів. Три особи вибігли з автомобіля, один з зловмисників здійснив декілька пострілів в потерпілого.
Пострілів було три.
Два постріли попали в автомобіль, а один постріл був смертельний.
Хоча була вже майже північ, та на стрілянину збіглися люди. Вони побачили, що сталося, і почали телефонувати до поліції. Але ніхто не наважувався сказати матері та молодій дружині, що Євгена вбили.
Поліція вже була біля воріт. І всі збираються. План перехват, план перехват, бронежилети, всі вони одягаються, і, і ніхто мені не каже, де моя дитина. Коли ми приїхали на місце злочину, машина наша стояла, дверка відкриті, і дитина моя лежала застрілена на землі.
То стояла машина, і ми вийшли. Там стої, ось лежав труп, і там коло цього друга машина. Вперта в це дерево, бачите?
Односельці й досі не можуть повірити, що Євгена більше немає.
Лежав він в спортивній маєчці з коротким рукавом, посеред грудини дирочка у майці, і, як виявилося пізніше, йому прямо в груди попала куля.
Ірина встигла офіційно побути дружиною лише два тижні і стала вдовою. Євген не дожив до свого дня народження лише три дні. Йому мало виповнитися тридцять чотири роки.
Поліція терміново оголосила план перехоплення по Вінницькій та сусідніх областях. Спочатку рідні були впевнені, що злочинців було двоє. Але, як згодом з'ясувалося, був іще третій. Тієї ночі він чатував біля хати. А раніше ледь не щодня сидів із господарями за одним столом. То хто ж він є?
Хоч по всій Вінницькій області поліція ввела план перехоплення, затримати нападників тієї ночі не вдалося. Проте їх таки вистежили.
Були орієнтовані всі наряди як Вінницької області, так і сусідні області – Житомирська, Київська, Черкаська, Хмельницька. Станом на дев'яту годину ранку наступного дня ми вже орієнтувалися в особах, які скоїли даний злочин. Ми встановили, що злочинці можуть пересуватися на одному з транспортних засобів по місті Києву.
Саме цей автомобіль і привів слідчу групу просто до злочинців.
Поїхали співробітники управління карного розшуку. Спочатку був затриманий один з злочинців на квартирі, яку він винаймав.
Гранаты, пистолеты, ножи! Пистолет есть. Где? На кухне на полочке.
Іншого злочинця також було затримано, була організована засідка, знову ж таки на зйомній квартирі в місті Києві.
Та коли двох затримали, третій так і не з'явився на орендованій квартирі.
На даний час об'явлений в розшук, і місце знаходження його на даний час поки не встановлено.
Однак відомо, хто він і звідки. Тож офіційному розшуку нині тридцятирічний Степан Варивода. Родом він із Львівської області, де нині проживають його дружина з дітьми, мати та хворий батько. Рідня не знає, чому їхній син пішов на злочин, маючи дві вищі освіти.
Як він попав у таку ситуацію, я навіть не можу сказати. Він кінчив два, два інститути, має фізкультурний і юридичний.
Двоє дітей в нього. Він женився ще двадцять три роки.
Йому зараз тридцять, правильно?
двадцять дев'ять.
А ну ще нема, буде в липні. Які він міг бити, от, от його грамоти всі. Він не міг того зробити. І я можу дати голову на відріз, що він того не зробив. Він не зробив того. У мене просто так серце відчуває, що він того не робив.
Вірить у невинуватість свого сина і мати двадцятичотирирічного Вадима. Його затримали на орендованій квартирі в Києві, і тепер він у СІЗО. Жінка живе в селі Галайківці Вінницької області. Це приблизно за сто кілометрів від місця злочину.
Сказав, що мамо, не переживай, три дні мене потримають і відпустять. Я подумала, що справді, що три дні потримають і відпустять.
А коли ви е, в нього запитали, сину, чого тебе затримали?
Ну, ще не міг сказати, бо то, що він був в шоці. Він ніколи такого не, не міг зробити і, і не зробить ніколи.
Вадим мріяв стати боксером, каже мати, але навчався на слюсара-механіка і працював охоронцем.
Він хотів поступити у Драгоманова на боксера, на все на, по спорту. Але йому не вийшло, не хватило балів, а така жість, що заплатити не було чим. Зразу вчився і трошки працював, підпрацьовував собі.
Ким працював?
І в охрані був, в охрані працював.
То навіщо ж тоді пішов на злочин? Мати не може збагнути, що штовхнуло на це її сина.
Ну, я думаю, що підставили. Хотіли з себе вину забрати, а на когось поставити.
Та кому це було потрібно?
Ну, цим двом, Степанові і Вововицям.
Він був знайомий, да, з цими хлопцями?
З Вовом трошки. Там пару днів, каже, я його так знав.
А, а де вони познайомились?
Ну, в Києві десь.
Тож третій учасник злочину Володимир відіграв фатальну роль не тільки в житті Вадима, а й фактично вирішив долю фермера Євгена. Адже саме Володимира слідство вважає організатором злочину.
Він, бажаючи реалізувати цей злочинний напад, залучив до своєї незаконної діяльності двох осіб, попередньо його знайомих.
Відповідно, придбали зброю і приїхали з міста Києва в село Хоменки.
Після затримання Володимир нібито аж радий був, що його забрали до СІЗО.
Сам підтримав клопотання прокурора про обрання йому запобіжного заходу, саме тримання під вартою.
Він боявся, що може бути самосуд у селі.
Ну, я не можу коментувати дії підозрюваного і, ну, логіку його поведінки.
Причини побоюватися народного самосуду у Володимира були, бо він не просто родом із того самого села, що й убитий ним фермер. Він Євгенів двоюрідний брат.
Ну, щось, мабуть, нарушилося в голові, в душі. Вони були дуже дружні раніше, ці хлопці, Володимир і Євген. Я його просто в кінці вже попросила, як так, Володя, як ти пішов на це? Чи не мучить тебе совість? Ну, він тільки на останнє відповів, мучить.
Далі дізнаєтеся, чому брат пішов на брата і хто зробив фатальний постріл Євгенові в груди.
Після затримання Володимира слідчі зрозуміли, чому третій спільник не заходив до хати, а сидів у машині. Двоюрідний брат боявся, що Євген впізнає його навіть у балаклаві, по статурі чи голосу. То що ж сталося між двома братами, які разом росли, дружили з дитинства та захищали один одного?
Всі люди знали, що їх там вже затримали, але мені сказали, що це чужі зовсім люди. Прийшов мій брат, я підійшла до нього, поздоровкалася, а він каже: Люба, а мій там не засвітився? А я кажу: Вітя, а він був ввечері вдома? А він довга пауза і каже: ні, ні, не було його.
Володимира ввечері вдома не було. Любов Михайлівна, його рідна тітка по батькові, каже, ставилася до нього як до рідного сина.
Євген мій раніше народився, а Вова пізніше. Ото я і коляску, і кроватку, і пеленочки, все дала їм туди занесла. Ми корову тримали, молоко їм туди носили.
Володимирова мати працювала провідницею і часто була у відрядженнях.
Син мій приходить з школи, да, я печу, вару, а коли він приходить додому, нічого не палено і не варено, а прийде до мене, а в мене і печиво є напечене, і пиріжок є, і вареник, у нас був достаток.
А коли брати виросли, то Євген закінчив інститут і зайнявся фермерством, а Володимир не міг знайти собі справу до душі.
Він прийшов після армії, прийшов сюди до нас, я кажу до нього: Вова, я тебе прошу, іди на підготовчі курси в інститут.
Бо ти сам не годен поступити. Да, тітя Люба, я піду. І коли я вже чую, що чого ж це він не йде на ті на курси, а він шукає собі десь роботу, десь на охрані в Києві. Ну, на тій охрані був тільки три дні, його віти вигнали.
Чому вигнали?
За крадіжку якусь.
Стабільної роботи у Володимира так і не було. Він їздив на заробітки будівельником до Москви, був водієм у Києві, навіть газівником працював, а також періодично влаштовувався в охоронні фірми. А в цей час його брат Євген тяжко фізично працював на фермі.
Бачив, як Женя працював тяжко, і йому ці гроші приходилися тяжко. Ну, а Володимирові так не вийшло, щоб та гроші йшли. А жити хорошо хотіли всі. Заздрив. Тому що це, якби не заздрість, я думаю, що брат на брата не пішов би.
І заздрість Володимир не приховував. Як виявилося, одного разу він уже уникнув тюрми. Дев'ять років тому Євгенова мати була в Москві на заробітках.
Працювала у сім'ї. Я готовила, прибирала, стирала і сама була садовником.
Любов Михайлівна регулярно надсилала синові гроші. Він саме розпочинав власну справу. І якось про таку чергову передачу дізнався її племінник Володя.
Вони їхали оба у машині із моїм сином, і я саме позвонила, сказала, що ну, підеш туди і туди і забереш там п'ять тисяч доларів.
Євгенова мати упевнена, що саме тоді, через заздрощі, племінник уперше й вирішив збагатитися за рахунок свого брата.
Він пішов, Вова, до другого ще чоловіка і сказав, що украдемо машину, Женькові продамо запчасті і будуть гроші.
Та коли поліція схопила викрадачів, вони на першому ж допиті зізналися, що запчастини планували продати Євгенові, хоч чоловік і гадки про це не мав.
Затримали мого сина і розкажи, що ти заказчик. Я приїхала, ти розказуй, та як є. І він розказав, що оце такий чоловік, він сказав машину вкрасти і підставити Євгена, щоб з нього здерти гроші. Но ми не знали, хто це підставив його так.
Та кримінальні провадження вже відкрили, тож Любов Михайлівна була змушена найняти адвокатів і для свого сина, і для горе-племінника. Врешті-решт, хлопців відпустили додому, та на цьому неприємності для родини не скінчилися.
Чотири бандити приїхали із Львова, здерли дванадцять тисяч доларів з нього. Він каже, у мене тільки шість тисяч. Значить, шість ще він віддавав, відробляв.
І в Євгенової матері немає жодного сумніву. Тоді рекетирів також привів Володимир.
І Вова після того сходив і е, тішився, що бандити йому дали з цих дванадцяти тисяч, дали п'ятсот доларів, і він собі купив цепочку.
А звідки ви дізналися цю інформацію?
Він сказав хлопцям, хлопці сказали моєму синові, а син сказав мені. Я кажу, хай бере ту, хай бере ту цепочку і не треба тобі з ним вообще зв'язуватися.
Та Євген продовжував спілкуватися з братом, навіть періодично давав йому змогу підзаробити. А той відплатив катуванням та смертю.
Він визнає вину е, про те, що він організував розбійний напад на свого родича.
Та коли слідчі привезли Володимира в рідне село на відтворення подій злочину, люди не побачили на його обличчі навіть тіні каяття.
Він прийшов тут, тут людей пів села зібралося. Він мав би впасти на коліна перед людьми, сказати, люди, простіть. Він тут навіть голову не схиляв, він відкрито говорив, дивився в очі, а він йшов з високо піднятою головою. Це мене вразило.
Далі дізнаєтеся, хто вистрелив у Євгена і чи прийшли рідні дядько і тітка на його похорон. Якщо батьки двох інших фігурантів у справі впевнено заявляють, що їхні діти тут ні до чого, то Володимирові батьки тепер соромляться поглянути людям у вічі.
Я дуже плачу все время, я на суд не поїду, я не витримаю цього, бо він у нас був якийсь, я не знаю.
А ви в нього запитали, це правда те, що він зробив, чи все це неправда?
Він не хоче говорити, він зразу починає плакати і виключає телефон. Мамо, каже, тримайтеся з татом, а я що заробив, щоб мати.
Жінка розповідає, як збиралася на похорон племінника, та раптом пролунав дзвінок.
Ми ж не знали, що наш Вова там був. І ми зібралися, нам слідчий дзвонить. Добрий день. Ви Ліда? Кажу, да. Ми вашого сина арештували. Я так і впала. Він же розібрався, як ми підемо на похорон до рідної його сестри, це ж брат його, як підемо на похорон.
Тоді Віктор і Лідія так і не пішли на похорон свого племінника Євгена. Тепер Володимир у СІЗО. Відверто поспілкуватися з ним батьки не можуть, та й не вірять, що син щиро зізнається, чому пішов на такий вчинок.
Ніхто нічого не знав. Ну, скоріше всього, там через гроші. Він там дві тисячі доларів винен. Вова мій, Женькові покойному.
Чи планував чоловік віддати борг із тих грошей, що винесли з Євгенового дому, невідомо. Але Ірина, яка за освітою юрист, боїться, що брат уникне покарання.
То, що було там, його ніхто не бачив. І все, вся ця вся доказова база будується ні на чому інше, як на словах. У мене юридична освіта. Я знаю, про що я говорю.
Ірина має рацію. Справді, нині всі висновки слідства базуються лише на зізнаннях затриманих. Один із них підтвердив, що стріляв у Євгена. То хто ж поцілив у серце? Чи не брат?
Один з підозрюваних визнав вину в інкримінованому злочину і сказав, що саме він стріляв і саме він застрелив потерпілого.
Це е, його родич чи е, інші?
Ні, інша особа.
Тож поки що Вадим бере вину на себе, але підтвердити Вадимові слова нічим. Зброю, з якої вбили Євгена, не знайшли.
Особа, яка стріляла, показувала приблизно, де ця зброя, де він її викинув в полі, але на даний момент вона не знайдена.
Так само не знайшли і третього нападника Степана Вариводу. Безслідно зникли і викрадені гроші. Слідчі не виключають, що Володимир та Вадим можуть змінювати зізнання, адже це поширена практика в групових злочинах. Але прокурор запевняє, що покарання їм не уникнути.
Це розбій. Друга частина – це е, вбивство, вчинене групою осіб з корисливим мотивом. Більше того, після того, як будуть проведені експертизи, буде дії е, вказаних осіб кваліфіковані також за іншою статтею Кримінального кодексу України, це стаття двісті п'ятдесят сьома «Бандитизм». До п'ятнадцяти років позбавлення волі у виключних випадках суд може застосувати покарання у вигляді довічного позбавлення волі.
Мати загиблого Євгена, яка виховувала племінника як рідного сина, тепер хоче для нього найтяжчого покарання.
Я хочу, щоб його засудили пожиттєво, щоб він звідти не прийшов, щоб більше не вбивав, не грабував і щоб його тут не було більше ніколи.
Невдовзі Володимира та Вадима судитимуть. Правоохоронці продовжують розшукувати третього учасника банди Степана Вариводу. Тож, якщо вам щось відомо про його місце знаходження, повідомте поліцію. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.